Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Після останніх ударів України по стратегічних об'єктах РФ і самому НАТО у Гаазі Кремль активізував стратегію сильного тилу. Саме тому на аеродромі Українка, Амурська область, посилили тренувальний графік для бомбардувальників Ту-22МС. Ці літаки мають значну роль у ракетних ударах по Україні з глибини РФ. Пише телеграм-канал Генерал СВР. Передумова трагедії: під час ранкового тренувального польоту один з літаків Ту-95, пошкоджений попередньою атакою Енгельс, здійснював плановий ривок повітряних вправ. Протягом маневру в кабіні пілота стався витік трубного пального газу, через який екіпаж втратив свідомість. Без керування літак вибухнув в повітря, обрушившись на території аеродрому. Масштаб руйнування, за даними російських телеграм-каналів, топор помсти. Весь екіпаж, 7 осіб, ніхто не вижив. Влучання спричинило детонацію паливно-бомбових відсіків. Вогняна хмара піднялась на сотні метрів, уламки розлетілись на кілометри. Справжня пожежа швидко охопила заправну станцію і ангари, що зберігали ракети Х-101. Карма пілота, причетність до ударів по містах. За невеликими даними, серед загиблих один із пілотів, який раніше брав участь в бомбардуванні Вінниці і Кременчука. У мережі його називають палачем цивільних українців. Тому смерті присвоюється характер кривавого розрахунку карми. Реакція Кремля: у Москві оголосили, що це трагедія під час тренувань. Почалася перевірка технічного стану літаків, але жодної публічної інформації, лише мовчання. Розгорнуто загальну перевірку інших Ту-95 і інтенсивне обстеження аеродрому Українка. Перемовини із союзниками ведуться в умовах підвищеної готовності, можливі позапланові польоти. Українська реакція: ЗСУ офіційно жодного слова про інцидент не промовили. Сказали лише, що уважно стежать за російськими можливостями ударити по Україні. Однак у кулуарах Генштабу підтверджують: технічні несправності у літаків після атаки очікувані. Інформація розглядається в розвідці. Політичний і військовий хід. Внутрішньо цей інцидент використовується як аргумент у дискусіях про доцільність подальших ударів по інфраструктурі РФ. Через тиждень після аварії Залужний в одному з інтерв'ю зазначає, якщо агресор не витримає технічний тиск, готові до ланцюга ударів по складним цілям. Можливі наслідки, потенційний сценарій і деталі. А. Посилення тренувань. Кремль прискорює ремонт і перенесення тренування на інші бази. Б. Технічна криза. Інцидент виявляє хаос у технічному забезпеченні, підготовці екіпажів, зменшення бойового потенціалу. С. Політичні маневри. Інцидент використовується для внутрішнього контролю, чистки у військово-промисловому керівництві. Стратегічний симптом: смерть цієї машини не випадковість, а наслідок поєднання стримувальної політики Заходу без відповідальних ризиків Кремля і техногенного виснаження російської армії. Це сигнал про слабкість другого ешелону і можливість України та союзників завдати ударів навіть далеко від лінії фронту. Висновок: трагедія Ту-95 на Українці – сумний, але показовий момент. Удар по екіпажу, який ніс смерть цивільним, має символічний підтекст стримування Росії переходить у нову фазу, де технічна вразливість набирає тієї ж ваги, що і стратегічні удари. Україна слідує і реагує, якщо треба. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.